Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от техніка приїхала з проблемою, що відкручується зчеплення, а перед тим як відкрутилося зчеплення, щось там заторохкотіло, а потім все, вона вже не запустилася, не запускається. Дивимося на колінчастий. Його розвернуло дуже жорстко, якщо побачите, можливо, <clears throat> влетіло щось. От ребро чорненьке, а от ребро відломане біленьке і блистить. Якийсь гвинтик вскочив, і от дивіться на гайку, гайка на місці, розвалило посадку. Де мій штопорок? Відкручуємо гаєчку. До речі, тут хтось до мене карбюратор міняв. Мабуть, вона не запускалася. І вирішили замінити. Хрін воно знімається. Якась пластикова штучка. Гровірочок. А, херася. Дивіться, де його розвалило. На втулки. Оце, грубо кажучи, алюмінька, а під конус це втулка влита. Що ми можемо зробити? Зняти знімачем безпосередньо сам маховик. Якщо злізе із отої металевої втулочки, то є ще один знімач. Отаким знімачем вже безпосередньо зняти залізячку під конусом. Так, де наш? Тут на 6. Шестірка, так.
Навіщо мінявся карбюратор, не знаю, але він зовсім-зовсім свіженький. Можливо, при заміні безпосередньо самого карбюратора якийсь гвинтик кудись там вскочив, або перед заміною карбюратора воно туди вскочило. Хрена собі, о, щось пішло. Пішло. От втулка як втулка, а от алюміній крепнув. Ось така от штука. А на перший погляд, наче просто гайка була відпущена, тобто відкручена. Відкрутилась сама гайка і розбило посадку під шпонку. А при зйомі видно, що ні. Що тут? Заміна колінчастого вала. Ух ти, йо-моє, модуль запалювання. Хрін його знає. Наче візуально живе. Візуально наче живе, але щось там трішки йому не пощастило, його розмолотило. Ну, якщо буде працювати, то так, лишиться. Якщо працювати не буде, то тільки під заміну. Ну, я гадаю, ви побачили цю всю штуку. В общем, отак от. Із Китайпрома, в принципі, нового ніхто нічого не хоче купувати. Лише от ремонти, і то, якщо вони там виходять там до 1000 гривень. Більше 1000 гривень, в принципі, ніхто не ремонтує. Ну, там дуже, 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 дуже велика рідкість. Але і нової не купують. Тобто отак от. Отак от. Зараз рулить поки що інтернет, там де можна придбати техніку там, за 2000 гривень.
Якось так. Так що так от. Поміняю сам колінчастий вал, ущільнювачі, прокладочки, маховик під заміну однозначно. Шпонка ціла. Ну і в принципі поїде вона далі клієнту працювати. Модуль під питанням, тому що я не знаю, чи він справний, чи не справний. А так, в принципі, все-все-все далі візуально живеньке. Так що отак от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Мир вам. Зараз спробуємо цього Китай дракона запустити. Якщо ви скажете, що вас дістав Китпром, то я вам скажу чесно, мене також він дістав в корінь. Просто в корінь, це просто капець. Фу, блін, по даній техніці мінус стопор поршня. Стопор поршня відригнув. Колінчастий вал поміняв, але патрубок, от, я не знаю, видно, не видно, гадаю, видно. От він репнутий. Ущільнювачі це стандартна процедура, прокладки стандартна процедура, кільцева зірочка майже її роз'їло. Оце, от, грубо кажучи, критичний стан. Далі, якщо її роз'їсть на дві частини, розвальцює ланки внутрішні і прийдеться кожну обнаждачувати. Маховик знайшов. Був у мене також з металевими вусиками, точно такого ж самого плану, але новесенький. І поміняв, якщо ви бачили, от, оця от ручка була перемотана чорнесенькою ізольдою. Знайшов, в мене вони є. Отак вони. Три штучки лишилось. Вони міняються безкоштовно, тому що коли кирдик, грубо кажучи, самому бачкові, якщо клієнт його не забирає, я знімаю ручку, знімаю пробку, якщо, ну, вона там є, звісно, і курок газу. Ну і все, в принципі. І потім, якщо є ну, от такі от нюанси десь в когось, воно міняється безкоштовно, без, як то кажуть, жодних нарікань. Салінблок однесенький пішов. І Дивіться, хлопці, хочу вам сказати одне. Якщо у вас гвинти, от, наприклад, гровірочок і шайбулька. І от, наприклад, гровірочок і шайбулька. Якщо у вас гроверочок не злазить, то в принципі це все класно. А якщо у вас отака от шляпа, отака от, то не потрібно отакої от хріні лишати. Викидайте його нахрен і встановлюйте гвинти без гровера і без шайби. Просто клейте їх різьбовим фіксатором. Особливо під сам циліндр. Тому що не завжди ви їх там лишите, десь якась відскочить і десь щось вам отам от начудить. Краще цього не робити. По кітпрому, скажу чесно, ну, дістали, ну, в корінь дістали, але іншого, на жаль, зараз не носять. Я б краще там би відремонтував би Штиляндію чи Хускварну, чи якусь там Олеомак, але пилку Олеомак не хочу, ну і в сраку, краще вже Олеомак косарочку якусь. Якось так. І нерви, як то кажуть, здоровіші, і по коштам, в принципі, воно хоч і те й на те виходить, але її більш, як то кажуть, приємніше ремонтувати, чим Китпром. Коли ви ремонтуєте Китпром, то ну так все собі зробили та й зробили. А брендову техніку не кожен розуміє, як її можна зробити, і щоб її зробити, потрібно витратити трішечки більше часу, чим на от таку от хрінь. На днях ремонтував Штиляндію 180, але з лінивим стартом і лінивою натяжкою. Там вона давилася при натисканні, повітряний фільтр забитий був. Отвір до діафрагми в корпусі повітряного фільтра забитий був. То все почистив, то все помив, корпус відмив, карбюратор розбирав, мив, чистив. Ну і все. На колоді протестував, в кінцевому результаті там цінник був 360 гривень, на що клієнт дуже-дуже здивувався, чому так ніхрена собі дорого. Так що тут також є деякі нюанси, хоча по прайсу то мінімальний ремонт брендової техніки то там обходиться трішки більше 300 гривень. Якось так.
Фух, мабуть, знову пора в відпустку, щоб мої нервові клітини трішечки, трішечки відпочили. Якось так. Бережіть себе. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.